Меморандуму перебуває на завершальній стадії. Я б тут, мабуть, сказала, нібито перебуває на завершальній стадії. І за його словами, переговорні команди Р Ф та України займаються виробленням переліку умов для тимчасового перемир'я. Речниця ж російського М З С Марія Захарова уточнила, що у їхньому варіанті меморандуму будуть можливі терміни закінчення війни. Також, за її словами, в документі йтиметься ще й про потенційне припинення вогню на певний час. Проте щодо останнього Захарова додала, що це можливо лише в разі досягнення певних домовленостей. Ще раніше Росія пропонувала Заходу зупинити військову допомогу Україні, і це нібито мало стати передумовою для припинення вогню. Але наші союзники відмовилися від такої пропозиції, розповів очільник М З С Андрій Сибіга. За його словами, Україну будуть підтримувати для того, аби зміцнити наші позиції. Також Сибіга нагадав, що Росія виступає проти майбутнього розміщення в Україні іноземного контингенту, що мав би стати одним із ключових елементів інфраструктури безпеки. До слова, Дональд Трамп дав Путіну іще два тижні. Тоді, за його словами, він зрозуміє, чи намагається російський диктатор обдурити його щодо припинення війни. І якщо це дійсно так, то й реакція буде відповідною, сказав Трамп під час спілкування з журналістами у Білому домі. Він додав, що, цитую, дуже розчарований тим, що сталося кілька ночей тому, коли людей вбили посеред того, що називається переговорами.